Вітаємо вас з народженням вашої крихітки.
Дякую.
Дарую вам такий теплий пледик, який плели е, жінки, дітки, студенти.
Дякую.
двадцятиоднорічній Наталії Кузьміч подарували ковдру для її доньки Аделінки в рамках благодійної акції «Клубочок» від громадської організації «Інтонація змін».
Мене дуже переповнюють емоції, дуже, що є такі люди, які піклуються про е, маленьких діток, е, про мою Аделінку. І дякую їм за такий.
Таку акцію до Всесвітнього дня недоношених дітей на Рівненщині започаткували чотири роки тому.
Все починалося з того, що у нашій громаді ми зустріли маму, яка передчасно народила хлопчика. І вона нам розповіла, як важливо підтримувати теплом, взагалі підтримкою мамів та дітей, які народжували, і дітки, які з'явилися передчасно на цей світ. Тому виникла така ініціатива щось створити, якесь таке добро.
Загалом цьогоріч в неонатальний центр для немовлят передали сто тринадцять ковдрочок. До їх плетіння долучилося понад сотня людей віком від десяти до шістдесяти п'яти років. Одна з них – представниця громадської організації «Сонячний промінь» Вікторія Наумович. Каже, загалом вони сплели вісімнадцять пледів та додає, й сама передчасно народила дитину.
Нам казали спочатку, що вона не буде жити, потім, що вона не буде ходити, потім, що в неї будуть проблеми з навчанням. Але на сьогодні моя донька студентка другого курсу, тому для мене так важливо бути учасницею таких заходів. Ми знаємо, що маленькі пташечки поки що не відчують того тепла, яке принесли їм ми, дорослі люди. Але їхні мами, можливо, трошечки впевненіше почуватимуться в цьому світі, розуміючи, що вони не одні, вони комусь потрібні.
Нині в центрі, зі слів медичної директорки з неонатології Галини Ковальової, перебуває десять немовлят, шестеро з них передчасно народжені.
Дуже часто у нас останнім часом почали народжуватись дітки, які недоношені, передчасно народжені, так звані поспішайки, які приходять на цей світ раніше свого терміну. Більше материнського тепла, материнських рук їм нічого не допоможе. Але крім материнських рук, ще і це внутрішнє, розумієте, оця енергія і оця небайдужість людей до того, що відбувається. Мені здається, оце, це як є кокон, оберіг, який оберігає тих дітей.
Вікторія Стасюк, Назар Мітріган, Суспільне новини, Рівне.